У нас сьогодні з вами друга практична робота на тему визначення плоских прямокутних координат точок по карті. І перед тим, як ми з вами перейдемо, у нас є такий фрагментик карти, у нас є нанесені точки, ну, точка Б повинна бути ось тут нанесена, вона трішечки змістилася, А Б, і точки М Н. І для них необхідно, ну, ми бачимо, кілометрові сітки проходять, тому прямокутні координати ми отримаємо відразу, прочитавши оцифровку. У нас ось тут підписані будуть значення. Ось ми бачимо сорок три нуль сім, сорок три нуль вісім, знову таки сорок три один раз підписується, нуль дев'ять, сорок три, десять, одинадцять і так далі. Тут фрагмент лише карти. І такі ж самі значення ось у нас є шістдесят, шістдесят шість, шістдесят, шістдесят сім, шістдесят, шістдесят вісім і шістдесят, шістдесят дев'ять. Ось ці лінії. Нас саме вони будуть цікавити сьогодні. Ми з вами для того, щоб визначити координати ось цієї точки, давайте я трішечки приближу зображення і зроблю крупніше на весь екран. Ось. Ми повинні з вами опустити з точки, для якої будемо визначати координати, перпендикуляри на вісі іксів і ігреків. Хочу одразу вам сказати, що у нас, на відміну від математики, вісь іксів в геодезії і в топографії завжди вертикальна. Так, не, не те я вставила, зараз я підпишу вісь іксів. Ось, направлена вверх. Не горизонтальна ця вісь, а вона буде завжди у нас вертикальною. Зараз зроблю потовщення самої лінії. І вісь ігреків у нас буде завжди горизонтальна. Чому саме вертикальний напрямок вісі іксів ми обираємо в топографії в геодезії? Тому що це північний напрямок осьового меридіану зони. Тому він буде направлений вверх. Так, і вісь ігреків, ой, вибачаюсь, не, не ту скопіювала. Вісь ігреків я підписую також. Головне не переплутати ці вісі. Тепер, що ми з вами бачимо? У нас є масштаб для кожного, ну, для кожної карти свій. Наприклад, у нас масштаб одна п'ятдесятитисячна. Що це значить? Ми два нуля закреслюємо з вами і бачимо, що в одному сантиметрі п'ятсот метрів на місцевості. Нам від точки А, якщо ми для неї визначаємо координати, потрібно опустити перпендикуляри на вісь іксів і ігреків. І нам ще потрібно буде з точки Б, ну так як тут в прикладі точка Б у нас дана, опустити перпендикуляри на координатну вісь. Не обов'язково, якщо ми е, з вами говоримо про плоскі прямокутні координати, е, це робити прямо опускати якось тут в прикладі з точкою А. Для географічних координат, так, це важливо. Для е, плоских прямокутних координат нам потрібно ось ці перпендикуляри опустити до найближчих координатних ось цих кілометрових сіток. І отже, ми з вами бачимо, що координата точки Б, давайте я навіть її також підпишу ближче, щоб нічого нас не смущало з вами. Ось це точка Б. Її координата по вісі іксів буде більше, ніж шістдесят шістдесят вісім, ось підписане значення, але менше, ніж шістдесят шістдесят дев'ять. І щоб нам точно визначити це значення, нам необхідно за допомогою лінієчки виміряти відстань від ось цієї осі, та, та, що підписана шістдесят вісім, до, відповідно, точки В, координати якої ми визначаємо. Ну, наприклад, тут у нас один сантиметр, да, виходить. У мене ще, я ж можу від, відмасштабувати менше, більше зробити її, так, щоб все помістилося. Ми визначаємо, скільки у нас тут сантиметрів. І, відповідно, ну, наприклад, там сантиметр і два, да? Давайте я навіть трішечки менше зроблю. Або там один сантиметр, да? один сантиметр в мене. Ну, насправді тут буде трішечки більше, один сантиметр, два міліметри, десь так. Цю відстань лінійкою я поміряла. Я міряю від найближчої, що проведена до цієї точки, координати якої я визначаю. Далі, ось цю приріст координат дельта х я повинна помножити на масштаб. Я знаю, що в одному сантиметрі в мене п'ятсот метрів, а те, що я намірила, там більше сантиметра, в мене це буде при тому, що я помножу на п'ятсот метрів, буде п'ятсот сімдесят метрів. І отже, до е, початкової координати, та, що в мене підписана по іксам, по іксам шістдесят шістдесят вісім, я повинна додати ще, але ж ці значення, вони в кілометрах в мене йдуть, або шістдесят шістдесят вісім тисяч метрів плюс п'ятсот сімдесят метрів. І в мене виходить ось, ось таке гарне значення, шістдесят шістдесят вісім я не змінюю, воно залишається і просто в кінці дописую п'ятсот сімдесят метрів. Тепер щодо ігреків. Вісь ігреків, я, я вже вам сказала, вона буде горизонтальною.
Тому я шукаю для моєї точки Б найближче е, кілометрову сітку, яка в мене підписана. В мене підписана ось нуль дев'ять, а перед цим йде сорок три нуль дев'ять. сорок три нуль дев'ять. Ось до значення сорок три нуль дев'ять я ще повинна додати ось цей приріст координат дельта Y від цієї лінії до моєї точки, координати якої я визначаю. Знову я беру лінійку і за допомогою лінійки я вимірюю ось це значення. Ну, менше, ніж сантиметр повинно вийти. І коли я це значення там нуль цілих вісім десятих, да, сантиметра буду множити на п'ятсот метрів, я, відповідно, отримую значення, ну, в даному випадку у мене чотириста тридцять метрів вийшло. І додаю до вихідної координати, яка у мене тут є. І вийде сорок три нуль дев'ять чотириста тридцять метрів. Для того, щоб знайти координати точки А, я також повинна провести перпендикуляри до ось цього квадратика, до найближчих значень. І в даному випадку в мене вийде, давайте подивимося, по іксам в мене шістдесят шістдесят сім. Давайте запишемо. Так, шістдесят шістдесят сім буде вже. Я іншим кольором вам покажу. І вимірюю, вимірюю ось це значення маленьке. В мене воно виходить нуль цілих чотири десятих сантиметра. І це я помножу на п'ятсот метрів. Чому на п'ятсот? Бо в мене масштаб в одному сантиметрі п'ятсот метрів. А в нуль цілих чотири десятих сантиметрах це, відповідно, зараз ми з вами напишемо, що там буде в мене. Це буде двісті метрів, і, відповідно, буде шістдесят шістдесят сім, і ось тут я дописую двісті метрів. Тепер щодо Y. По Y у мене найближче, ось тут внизу, сорок три нуль сім кілометра або тисяча метрів. І плюс до цього я повинна ще виміряти відстань. Ось я прикладаю лінієчку, і від підписаного значення сорок три нуль сім до точки А я вимірюю два сантиметри. Ну, навіть тут два цілих одна десята сантиметра.
Я множу на п'ятсот, бо в мене такий масштаб. І в мене виходить тисяча п'ятдесят метрів. І, е, відповідно, я повинна до сорок три нуль сім, а в мене ж тут ще тисяча, да, е, тисяча п'ятдесят метрів, тут же буде вісім, і ось тут буде нуль п'ятдесят. Так, зберігаю всі зміни. Ну, зараз ми вже перейдемо не до такого схематичного креслення, а подивимося, як воно має бути на інших прикладах. Так, ну нібито все правильно. Отже, що ми з вами робимо? Це вже такий фрагмент топографічної карти, нормальний. Ми повинні подивитися на масштаб. Якщо у нас масштаб не підписаний, таке також, ну, буває, трапляється, у вас обрізаний, вам шматочок видали карти, а внизу у вас обрізаний масштаб, і ви не знаєте. Що б ви робили в даній ситуації? Як нам визначити масштаб карти, якщо у нас з вами не підписаний масштаб? Які ваші ідеї з цього приводу? Але ж дивіться, у нас з вами є підписані кілометрові сітки. Тут шістдесят шість кілометрів, тут шістдесят сім кілометрів. Отже, відстань між ось цими лініями буде в один кілометр. І аналогічно ось тут нуль сім, а тут нуль вісім кілометрів, один кілометр відстані. Тому ми можемо, якщо немає масштабу, виміряти ось цю відстань за допомогою лінійки чотири з половиною сантиметри, да, це один кілометр. Або навіть там я міряла, в мене трішечки по-іншому масштабування було виконано, чотири сантиметри – це один кілометр, або тисяча метрів. І отже, в одному сантиметрі у мене тоді буде двісті п'ятдесят метрів. А якщо в одному сантиметрі двісті п'ятдесят метрів, то відповідно я два нуля дописую, і в мене виходить масштаб одна двадцятип'ятитисячна. Це на той випадок, коли у вас масштаб не підписаний. Коли в нас масштаб є, то тоді ми будемо множити виміряну кількість сантиметрів на двісті п'ятдесят для даного масштабу. І знову ж таки, в мене є, наприклад, якась точка. Ну, нехай це буде пункт триангуляції з висотною відміткою ось такою. І моя задача визначити його плоскі прямокутні координати ікс і ігреки. Що я роблю? Знову ж таки, з цієї точки я опускаю перпендикуляри, ось вони червоним кольором показані, на вісь іксів і на вісь ігреків. І тепер наступний крок. Я виміряю за допомогою лінійки Відстань дельта Y і дельта X. Ось дельта Y. Я прикладаю лінійку, ну тут три сантиметри, да, в мене вийшло. три сантиметри я намірила лінійкою. Я множу три сантиметри на двісті п'ятдесят метрів. Це виходить сімсот п'ятдесят метрів. І ось ці сімсот п'ятдесят метрів дельта Y я повинна додати до підписаного значення Y. Ось в мене вісь Y йде в цю сторону. Тобто я пишу сорок три нуль вісім, ось в мене сорок три, тут сорок три нуль сім, тут сорок три нуль вісім. Найближче до цієї точки підписане значення. сорок три нуль вісім і плюс ще дельта Y, який у мене сімсот п'ятдесят метрів дорівнює. І виходить ось таке гарне значення координати для ось цієї точки. Для іксів аналогічно ми бачимо, що координата по іксам буде більше, ніж шістдесят шістдесят п'ять, але менше, ніж шістдесят шістдесят шість. Тобто вона знаходиться, ну, ближче до цієї координати, але ж мені потрібно до метра знати точні її, її значення. Отже, я беру шістдесят шістдесят п'ять, підписане значення, яке нижче знаходиться за цю точку, і додаю до цього значення обчислене значення приросту координати дельта Y. Знову таки, я беру лінієчку, і за допомогою лінійки я вимірюю цю відстань. Тут виходить в мене два цілих три десятих сантиметра, ось два цілих три десятих сантиметри, те, що я намірила лінійкою, і я множу на масштаб на двісті п'ятдесят метрів. В мене виходить п'ятсот сімдесят п'ять метрів. І тепер дельта Х, ось це значення п'ятсот сімдесят п'ять метрів, я повинна додати до значення х. шістдесят шістдесят п'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять метрів. Оце значення y. Скажіть, будь ласка, які у вас запитання щодо визначення координат? Можливо, щось незрозуміло. На кожній координатній ось такій лінії у нас є внизу підписане значення. Єдине, що ось ці е, крупні цифри, вони будуть, ну, на, на одиничку, да, через кожен кілометр змінюватися, а маленькі сорок три, щоб не нагромоджувати е, наше креслення, воно буде підписано лише один раз на першому ось такому підписаному значенні. І те ж саме стосується вісі іксів. шістдесят шістдесят п'ять, звісно, що тут буде шістдесят шістдесят шість, тут буде шістдесят шістдесят сім і так далі.
Так, будь ласка, які, які запитання є? Давайте ще намалюємо якусь точку. Да? Ну, нехай ось тут у мене буде точка якась. Давайте її підпишемо. Нехай буде точка М. Мені необхідно визначити її координати X і Y, плоскі прямокутні. Що я роблю? Ну, ви це, звісно, олівчиком будете робити. Я намалюю, щоб воно залишилося. Я опускаю перпендикуляри до найближчих значень координатної сітки. Ось вона в мене в цьому квадратику. Ось ці значення я опустила. Ну, можна штрих-пунктир зробити, тут немає значення, як воно буде виглядати. Так, і тепер мені необхідно, я пишу одразу, що для точки М, для іксів шістдесят шістдесят шість буде. Х точки М дорівнює шістдесят шістдесят шість тисяч плюс значення дельта ікса. А значення дельта ікса в мене буде яким? Ось я е, прикладаю лінієчку, так, трішечки її поверну, і бачу, що до цієї лінії в мене два цілих і, ну, там, сім десятих, да, десь так, два цілих сім десятих сантиметра. дві цілих сім десятих сантиметра я буду множити на масштаб. А масштаб в мене двісті п'ятдесят метрів в одному сантиметрі. Ну і давайте порахуємо, що тут у мене вийде. два і сім на двісті п'ятдесят, це виходить шістсот сімдесят п'ять метрів. Дорівнює, дорівнює шістдесят шістдесят шість тисяч плюс шістсот сімдесят п'ять метрів. І це буде шістдесят шістдесят шість, шістсот сімдесят п'ять метрів. Ось це координата по іксам для точки М. Тепер щодо координати y. Дивіться, ось я опускаю на вісь y. У мене сорок три нуль сім ось тут, а координата точки М буде більше, ніж сорок три нуль сім. Так, зараз підпишемо. сорок три нуль сім тисячі я пишу, це в кілометрах в мене, що в метри я три нуля додаю. І плюс я вимірюю приріст координат дельта Y. одна ціла і е, десь три десятих, одна ціла три десятих сантиметра я множу на двісті п'ятдесят метрів.
І в мене виходить триста двадцять п'ять метрів. сорок три нуль сім я переписую, і триста двадцять п'ять метрів я дописую з того, що у мене тут вийшло. І ось це значення таке я отримала. Координату х і, відповідно, координату y. Так, тепер, що ми з вами далі робимо? Ми потренувалися трішечки. Для того, щоб закріпити отримані знання, необхідно буде знайти по карті пункт триангуляції з висотною відміткою двісті чотирнадцять цілих три десятих метра і написати, е, визначити ці значення. Можете в кілометрах, можна і в метрах це все зробити. Е, будь ласка, е, я вам прикріплю цю презентацію, ви, будь ласка, визначте, знову-таки, опускаємо перпендикуляри, беремо лінієчку, вимірюємо ці відстані. Ви можете докладати лінійку до ваших екранів і, відповідно, промірити, визначити масштаб. Масштаб такий самий, як і там, але тут у мене збільшене значення. Тут лише за масштабування у вас можуть бути невеличкі помилки. Да? Так, за цією роботою тут, в принципі, все. І ваше тепер завдання – це на тренування, щоб я подивилася, як ви засвоїли цей матеріал. А вже е, завдання до практичної роботи у вас є фрагментик рисунок два два, і у вас, знову ж таки, у вас троє студентів у групі, тому для того, хто під варіантом один, в нас буде точка Дідова гора, використовувати і знаходити її плоскі прямокутні координати ікс, ігрек. Для другого варіанта це буде ТЕЦ. Ось ТЕЦ, бачите? І е, вітряк, для вітряка, ось у нас вітряк синеньким кольором показаний, це для варіанта три. Ось у нас гора Дідова. Бачите, ось такий пункт триангуляції, для нього потрібно визначити координати, плоскі прямокутні. Давайте я вам навіть е, вставлю, ось так візьму, да, щоб ви бачили, де це воно знаходиться. Так.
Таким червоним кольором, щоб ви бачили, да, ось у вас Дідова гора. Це для першого варіанту. Тепер для другого варіанту у нас з вами е, ТЕЦ, да? Ось ТЕЦ. Ось такий е, чорненький трикутничок. Для нього визначте, будь ласка, координати. І для третього варіанту у нас є вітряк. Ось для центру вітряка, будь ласка, для ось цієї точечки знайдіть координати. Ось я вам, щоб ви довго не шукали по карті, будь ласка, для них потрібно буде зробити в цій роботі це завдання.